Друзі, вітаю вас! Хочу, щоб ви дуже-дуже голосно прославили нашого Бога, тому що Він робить неймовірні речі.
Алілуя! Алілуя!
Це не все, що ви способні. Господь робить такі чудеса, ви так легко його прославляєте.
Слава Богу! Слава Ісусу!
Церква повинна палати для Христа. Друзі, і хочу прочитати 2 Коринтян, 4 розділ з 5 по 7 вірш.
Амінь.
Ми проповідуємо не себе, а Ісуса Христа, як Господа, саме ж як ваших рабів заради Ісуса. Адже Бог, який сказав, нехай з темряви засяє світло, є тим, хто засяяв у наших серцях, щоби просвітити розуміння слави Бога в особі Ісуса Христа. Проте ми носимо цей скарб у глиняних горщиках, щоб надмірність сили була від Бога, а не від нас. Друзі, 9 серпня я з командою служителів, з командою друзів, братів та сестер проводила служіння для дітей з особливими потребами. Зараз буде відеоролик, хочу, щоб ви подивилися, я буду частково коментувати, а в кінці засвідчу саме, в чому була рука Божа, тому що там було багато чудес, і батьки досі пишуть, досі дзвонять, досі шукають спілкування. Тому я вірю, що все, що Господь ложить вам на серце робити, за нього потрібно братися і робити. Запустіть, брати, ролик, будь ласка. А звук нема? Людей та волонтерку Анастасію, яка допомогла нам з бургерами. Тому що я хотіла, щоб ці діти пережили саме вкусну благодать Господа, тому що це дітки.
Алілуя!
Ось як ви бачите, ось так ми сиділи на покривалах, просто граючи різні ігри, було багато тем для ігор, була тема «Бог є любов», Була тема «Бог мій Спаситель», була тема «Бог мій захисник», і також була тема, що Господь моє світло, про те, що я вам сьогодні читала. Ось так ми їх накривали, і там всередині говорили з ними про те, як Господь освічує їхній шлях, як вони працюють, як Бог працює, коли вони знаходяться в темряві. Дітки були різні, були ДЦП, були аутисти, були дауни. І також у нас була гостя з Рівного, мама з хлопчиком. Ну, це для мене була найтяжче таке спілкування з цією мамою, тому що дитинка родилася здорова, але після вакцинації її паралізувало половину тіла. І зараз на протязі 5 років вона постійно їздить по реабілітаціях, постійно вона шукає лікарів, які допоможуть, які підтримають. Ось ця мама з хлопчиком, хлопчик прикований до коляски, але вони не втрачають надії. Вони ходять в школу, вони вивчають математику, він дуже любить математику. І йому це дуже подобається, він в цьому розвивається. Були обійми, радість, поцілунки. Також був такий в нас, така гра була «Зателефонуй Богові». Ми на іграшковому телефоні дзвонили до Бога і казали, що ми хочемо. Дітки так раділи цьому, вони так насолоджувались, що вони можуть поговорити з Богом. Вони вивільняли якісь певні речі, вони записували якісь свої тяжесті, там непрощення, образу, гнів на маму, гнів на тата, злобу на друзів. І вони це описували на листочку, і потім так дрібно-дрібно-дрібно рвали і викидали це все. І в кінці вони поїли смачні бургери, солодощі, фрукти і отримали такі прикольні подаруночки. Ось ця команда моїх братів та сестер, які невпинно мені допомагали, покладаючи свій час, свої зусилля. Навіть, як ви бачите, дітки були з нами в команді, і в тому ж числі моя дочка. Це був крутий, неймовірний час. Весела, дружна команда, які на позитиві, які постійно готові звершувати такі пригоди і допомагати тим, хто цього потребує. А зараз кусочок свідчення. Друзі, захід цей для мене вдавався дуже важким, тому що коли я запланувала цей захід, я запланувала його ще завчасно, за 1,5 місяці, я почала домовлятися з з Настею, яка допомагала мені, Максим Заєць мені десь допомагав, підтримував, давав номер телефона, зв'язував мене з нею. І ми собі з нею так поговорили, все рішили, вона каже, да, я вам допоможу, вийду вам на зустріч, діти – це святе. Але за 4 дні до цього заходу вона мені відкриває такі сверхъестественні речі, що мені потрібно написати лист прохання на мера міста, що він нам погодив цей захід на території табору. І я ошеломлена, чесно, в мене не було слів, тому що я розумію, що за 4 дня воно не вирішиться. А я вже розкинула всі оголошення, вже діти зареєстровані, в мене вже 30 людей, 30 дітей вже зареєстрованих, і я не знаю, що мені робити. Я дзвоню до цієї Насті напряму, дощ, тоді як зараз пам'ятаю, такий дощ, середа, ліпить дощ. Віта мене підвезла до центру, і з центру я пішки в дощ біжу в молодіжний парк для того, щоб познайомитись з директором і випросити в нього, що він нам допоміг. Він і зразу з перших слів йде на зустріч, каже, да, можете робити все, що ви там хочете, я вам все дозволяю. Далі, наступний нюанс. Тут вже вроді все. Я подякувала Богу, помолилась, кажу, Господи, дякую, що ти прокладаєш цей шлях, дякую, що ти робиш все неймовірне.
Амінь, амінь.
Але далі я домовлялася з нею за ці бургери. І якось так вийшло, що ми типу домовились, але деталі ми не уточнили. І вона мені каже, ну, ви розумієте, що за бургери треба буде платити? Я кажу, ну, да. Хоча я про це не розуміла, <laughs> якщо чесно. І це не, ну, якби, невеликі кошти, зовсім маленькі, там 1500, це не так уж багато на сьогоднішній день, але для мене це були кошти, тому що я зараз одна працюю, я одна сама тягну, і для мене це було важко. Але я согласилася, чоловік каже, давай, роби так, як ти хочеш, я тобі у всьому допоможу. Він позичає там гроші в частині, скидає мені гроші, каже, вирішуй, роби так, як ти це хотіла. Я знову ж дякую Богу, що він допоміг, що він вивів, що він направив, що він зробив все так, як це було заплановано, тому що я вірю, що це було бажання від Бога.
Алілуя.
І ми вже скупилися з Едіком цими фруктами, вже пішли різати це все. Фрукти, овочі, це все я купила за свій рахунок з чоловіком, тому що я хотіла посіяти в це служіння. Це моє служіння, і в мене було бажання, воно є, і для того, щоб це служіння розвивалося, в нього потрібно вкладатися. І вкладати і фізичне, і фінансове зусилля, і моральне зусилля, тому що це важливо. І вже коли ми провели весь цей захід, вже дітки щасливі, мамочки задоволені, всі дякують, сльози радості течуть, всі обіймаються, цілуються. До мене підходить Анастасія, волонтер, і обіймає мене і каже, що всі розходи за бургери ми беремо на себе. Дякуємо вам, що ви робите таку велику роботу.
Алілуя. Давайте прославимо Господа.
Це, друзі, це неймовірний Господь, який творить неймовірні речі. Тому я ще раз вас мотивую, на тому тижні мотивувала і знову вас мотивую. Беріться за Божу справу.
Амінь, амінь.
Відкривайте своє серце для служіння, відкривайтесь для Духа Святого, нехай Він працює з вами. Друзі, Він хоче творити через вас такі неймовірні речі. Він хоче, щоб ви були в служінні. Він приготовив для вас і на вас, на ваше життя дари і таланти, в яких Він хоче, щоб ви розвивались, щоб ви приносили плід в Його царство.
Амінь.
Це не важко. Це не важко. Але слава Божа нехай процвітає, нехай Господь прославляється.
Амінь.
І нехай якомога більше людей пізнають Христа і мають прекрасний дар спасіння. Друзі, це неймовірно. Давайте прославимо Бога за те, що Він творить.
Алілуя! Алілуя!